Готуємося до заключної дезінфекції маточного сектору дезінфікуючим засобом FAM30 на основі йоду. Використовуємо пінну насадку. Попередньо розрахували кількість засобів для дезінфекції приміщень відносно, тобто в даному випадку на дане приміщення потрібно літр 800 дезінфікуючого засобу. Ну і відповідно оператор знає, поки засіб в пляшці не закінчиться, даного блоку дезінфекції він не закінчує. На метр квадратний 0,300 мл робочого розчину.